Сьогодні картина дня Сергій Шишко «Зимовий фонтан». Митець створив цю роботу в 49-му році минулого століття. Ця робота належить Хмельницькому художньому музею, і музей цим дуже пишається. Адже в червні минулого року інша робота Сергія Шишко на відомому міжнародному аукціоні Сотбіс була продана за 24,5 мільйонів доларів. Дивовижно, але художник, який працював дуже в стилі такому ліричному, спокійному, скромному пейзажі, переважно він писав київські пейзажі, і оминув за часів соціалістичного реалізму відомі політизовані теми, яким чином він здобув такої відомості? Чому його твір продався за такі неймовірні гроші? Чому сьогодні в художньому музеї ми завмираємо біля цієї дуже скромної роботи, десь приблизно 30 на 40 сантиметрів? На творі зображено зимовий фонтан. Він заснув, як великий велетень, як велетень, що чекає на весну, прокинутись і знову співати струмочками води і радувати людей, які прийдуть до Маріїнського парку. Це саме серце Києва, Маріїнський парк. Люди гуляли там як в 49-му році, так і сьогодні. Ми бачимо цей відомий фонтан, біля якого матусі з маленькими дітками гуляють, наспівуючи їм пісеньок. І знов ж таки життя продовжується. 49-й рік. Подумайте, це тільки-но закінчилася Друга світова війна. Проте добра, мила, спокійна робота говорить про те, що життя триває, що дійсно не тільки фонтан, але й людське життя, нормальне, щоденне людське життя і цінності, вони знову будуть в нормальному руслі, і люди будуть жити, радіти і народжувати дітей. На передньому плані ми бачимо двох матусь, які сидять на засніженій лавочці, щось обговорюють між собою, на них модні, неймовірно модні на той момент капелюшки. Вони пригортають до себе своїх малючків. Життя триває. Шишко прожив довге життя. Він народився 911 року, помер в 1995 році. Тобто весь цей період радянський начебто мав його зачепити. Але його талант, його вміння роздивлятися навіть в білому кольорі таку багату палітру, навіть в таких маленьких, інтимних, ліричних сценах таке багатство емоцій і багатство філософії дозволило йому лишатися майстром пейзажу. Він був офіційно визнаним майстром радянського пейзажу. Київські види найвідоміші в його творчості. Хоча саме за часів війни він перебував у Самарканді, і, здавалося б, такі яскраві кольори, такі контрасти, сонце, яке висвітлює і вижарює кольори неймовірно. Невже це його не захопило? Ні, він повертається до Києва. І саме київські спокійні пагорби, спокійні ліричні пейзажі стають головною темою Сергія Шишка. Тож, пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.